Вітаю вас на каналі Пара рук. Відео про відкритий ґрунт і про теплиці. В мене відкритий ґрунт. Коли ви вибираєте сорти, вам, наприклад, подобається якийсь відеоогляд на якийсь сорт, обов'язково враховуйте, де він росте у людини. Якщо він росте в теплиці, не факт, що у вас він буде в відкритому ґрунті так само гарно рости. І буде такий гарний врожай, як вам показують. Це абсолютно два різних світи. А, так, в теплицях жарко, але там немає таких різких перепадів температури. Там не змиваються дощами всі наші підкормки, а, там дуже гарно працюють біопрепарати, тоді як, наприклад, у відкритому ґрунті потрібно з ними побігати. А, я <laughs> так і роблю, бігаю, обробляю після кожних дощів обов'язково. От, і це, звісно, труд, великий труд. Індетермінанти у відкритому ґрунті, ну, це треба провірені якісь сорти висаджувати, тому що вони, по-перше, ми не маємо змоги посадити їх так рано, як у теплиці, тобто уже мінус врожай. А вони можуть скидувати зав'язь, тому що не завжди є можливість потрусити, походити рослинки, це вже мінус врожай. І а, нам доводиться їх прищіпувати раніше, тому що там холодні ночі, болячки, а, можливо, буде холодна осінь, хто його знає, як воно буде. Тому індетермінанти – це лише провірені сорти. А, звісно, в відкритому ґрунті краще а, вирощувати побільше низькорослих, побільше детермінантів, ну, можливо, напівдетермінанти, ті, які високі. Вони дають більше врожаю, вони більш стабільні, за ними легше доглядати. Наприклад, в мене є сорт американський ребрист. Я з ним буду прощатися в цьому році. Він гарний, і дивіться, яке листя чисте. Він потужний, але він, по-перше, такий пізній в цьому році, ну, так середньо пізній, в цьому році все пізніше. І я з нього зберу дуже мало врожаю. От, і він займає дуже багато місця, тому що він потужний. Все я, мене це не влаштовує. Є перевірені сорти індетермінантів у мене, я буду про них ще говорити. От, ем, коли вам якийсь сорт дуже вже подобається, ну, дізнайтесь про нього трішечки більше. Тому що, по-перше, ви витратите площу, якщо в нас невеличка вона, то це дуже погано, у мене невеликий город. От, ем, якщо він абсолютно не підходить для вирощування у відкритому ґрунті, то вам цей сорт точно не підійде.